Хочу поділитися інформацією. Тільки що закінчили цікаву роботу з пацієнткою. Комбіноване протезування, тотальна робота. Планували тільки мостик короночки на імплантах, але е, внаслідок того, що були старі мостовидні протези ще штамповані, ну такі кастрюлечки, то прийняли рішення їх змінити на металокераміку, щоб хороший був прикус, щоб була естетика, і пацієнтка повноцінно могла вже жувати не тільки на новеньких хороших імплантах, а й на інших бокових зубах. В результаті класна робота, пацієнтка задоволена. Завтра вже уїжджає з України і запрошуємо вас, якщо ви навіть не в Україні, ми завжди раді в короткі строки за розумні фінанси виконати якісну роботу. Звертайтесь, ми працюємо заради ваших здорових і суперкрасивих посмішок.